Унікальність філософії стоїцизму полягає в тому, що вона пропонує нам певну практичну систему, як ми можемо просто тут і зараз бути більш стійкими до будь-яких життєвих негараздів або викликів. Саме про це я хочу поговорити з вами в цьому відео. Перше, з чого потрібно почати нашу розмову, це з того, що стоїцизм – це філософія від практиків до практиків. Так, батько стоїцизму Зенон, він був підприємцем, Сенеко був відомим політичним діячем, Епіктет взагалі був рабом, а Марк Аврелій – великим імператором. Як писав Сенека, уважно придивись, в чому ти преуспів? У філософії або у житті. Як каже Сенека, щоб бути філософом, треба в першу чергу це довести не на словах, а на ділі. Проте він зараз каже не про гроші, не про соціальний статус. Ні. Для стоїків важливо дещо інше. Головне для стоїків, головна їх мета – це мати правильну та адекватну реакцію на будь-яку життєву ситуацію. Або, як класно сказав Зігмунд Фрейд, масштаб твоєї особистості залежить від проблеми, яка може вивести тебе з себе. От і все. Тому стоїки – це не якісь безжиттєві роботи, які не мають емоцій. Ні. Стоїки – це в першу чергу живі люди, які так само плачуть. Просто вони плачуть тоді, коли на це є певна життєва ситуація. І от давайте тепер розберемо безпосередньо, що ж нам говорять стоїки, які конкретні практичні поради вони нам дають. Стоїки стверджують, щоб почувати себе гарно, або краще перефразую, щоб бути найкращою версією себе. У кожній життєвій ситуації треба в будь-який момент життя відштовхуватися від чотирьох чеснот. Що ж це такі за чесноти? Перша чеснота – це мудрість. І я розумію, що я вам тільки що розповідав, що філософія стоїцизму, вона досить таки практична, і тепер починаю казати про такі абстрактні речі, як мудрість. Але не все так просто. Стоїки рекомендують нам читати труди інших стоїків. Але це зробити не так просто. Давайте будемо казати відверто. Читати древні праці древніх філософів достатньо складно. Я хочу порекомендувати вам лише одну книжку зі всього стоїцизму, яка, на мій погляд, є найкращою річчю, яку можна прямо зараз почитати, якщо вам цікаво філософія стоїцизму.
Цю книжку написав Сенека. Це навіть не зовсім книжка, це його листи до Луцилія. Саме так і називається ця книжка. Чим мені дуже подобається? Ну, по-перше, легкістю написання, актуальністю. Ти коли читаєш, ти не можеш повірити, що це було написано 2000 років тому назад. Ну і так само дуже класно, невеличкий формат. Тобто там один лист – це буквально одна-дві сторінки. І я помітив, що дуже класно починати свій день просто з того, що ти приділяєш 3 хвилини свого часу, прочитавши один з цих листів. Там настільки сильний концентрат інформації, що це прямо заряджає тебе на цілий день. Ти такий, ух, я готовий до всіх викликів життя. Але, друзі, тут є один серйозний нюанс. Я починав вивчати Сенеку російською мовою, потім в деякий момент життя, після того, як сталася війна, і я став більш усвідомленим українцем, я зрозумів, що дійсно я хочу вивчати стоїцизм виключно українською мовою. Коли я відкрив наш український переклад, я був, м'яко кажучи, розчарований. Тому що я зробив? Я зробив певну вижимку. Тобто я відібрав найкращі листи, які читати найцікавіше, які мають найбільш цінну інформацію. Я відібрав оці листи і зробив свій варіант перекладу спеціально для вас. За посиланням під цим відео ви зможете зайти і отримати цей конспект просто зараз. Ви зможете прочитати найкращі техніки від найвідомішого стоїка і все це зробити буквально за лічені хвилини. Вам навіть не треба буде купляти книжку. Якщо вам сподобається те, що ви прочитаєте, ви, звісно, купіть книжку, яка є зараз на українському ринку. Можливо, мій переклад якраз таки невдалий. І це ви мені обов'язково скажіть в коментарях. Отже, це у нас була перша чеснота мудрість. Переходимо до другої. Це справедливість. Справа полягає в тому, що древні стоїки вірили, що всередині нас живе певна сутність. Вони її називали еудаймон. Якось так. І це, в принципі, наша совість. Тобто вони відносились до нашої совісті як до певної сутності, яка завжди живе з нами, від якої нікуди не втечеш, і вона завжди спостерігає за нами. Ви знаєте, я не знаю, наскільки доречно, спілкуючись про справедливість, про совість, згадати це, але мені чомусь на розум приходить Абрахам Маслоу. Ми знаємо всі його піраміду потреб людини. Але в нього є ще одна дуже цікава техніка.
Абрахам Маслоу стверджує, що кожну мить нашого життя ми або розвиваємось, або навпаки деградуємо. Тобто або плюс один, або мінус один. Нема такого, що ми стоїмо на місці. В кожен момент життя. Ну, наприклад, ви зараз дивитесь це відео, ви вивчаєте стоїцизм, ви вивчаєте для того, щоб краще справлятися з життєвими негараздами, тому ви робите як мінімум плюс один, а мені б хотілося поставити вам плюс 10. Коли ми розуміємо цю філософію того, що хтось за нами спостерігає завжди, і ми самі розуміємо, що в будь-який момент життя ми робимо або плюс один, або мінус один. І ми самі про це прекрасно знаємо, що зараз я роблю мінус один, зараз я роблю плюс один. І як тільки ми робимо плюс один, ми що? Ми почуваємо себе класно. Хочеш того або ні, ти відчуваєш, так, я починаю рости. І таким чином ти стаєш більш впевнений в собі, більш стійкий. Те, про що нам і кажуть стоїки. Наступна чеснота, від якої треба відштовхуватися, коли ми будь-що робимо в нашому житті, це мужність. І знову ж таки, хочу повернутися до цього міфу, що стоїк – це якийсь воїн, який біжить крізь вогонь, і він такий, знаєте, дерзкий, він такий беземоційний. Тут мужність мається на увазі в дещо іншому контексті. Справа полягає в тому, що, як писав той же Сенека, нема нічого гіршого за людину, яка кожного дня починає жити заново. Для стоїків найважливіше – це вибрати свою дорогу і йти по цій дорозі, не звертаючи, особливо нехтувати тим, що про твій шлях думає натовп. Є така книжка «5 речей, про які жалкують помираючі». Її написала австралійська медсестра Броні Вер. За свою кар'єру медсестри вона якраз таки займалася тим, що доглядала за людьми, які от-от помруть. І вона помітила, що більшість з них перед смертю жалкують про одну з 5 речей. І найперше, і найбільше, про що жалкують всі помираючі, звучить так. Як шкода, що в мене не було мужності бути тим, ким я завжди хотів бути. От про що вони жалкують. І ще 2000 років тому назад древні стоїки про це знали. Бо для цього потрібна дуже велика мужність. Сказати своєму оточенню «ні». Я піду своїм шляхом. Я відчуваю, що так правильно.
І рухатись далі по життю. І остання чеснота, яку ми постійно бачимо у всіх стоїків, вони дуже багато про це говорять, це помірність. Знову ж таки, давайте згадаємо Сенеку. До речі, цікавий момент полягає в тому, що Сенеко був найбагатішою людиною того часу. І от Сенека дає нам конкретну формулу, хто такий багатий. Він пише: багатий – це той, кому досить. Бідний, відповідно, це той, кому замало. Оця філософія бути задоволеним тим, що є, вона є провідною у стоїцизмі. Тому що стоїки розуміють, що все підвласно в першу чергу кому? Фортуні, як вони кажуть. Ти можеш дуже сильно старатися, ти можеш мати нереальні плани, але якщо фортуна вирішила по-іншому, то ти з цим нічого не зробиш. Тому коли ми практикуємо помірність, ми практикуємо любити те, що у нас є тут і зараз. І це дуже класна навичка. Чому? Бо ми, так би мовити, надіваємо на себе певну броню від кознів фортуни. Бо коли вона нам підкине щось, що буде змушувати нас відмовити себе в чомусь, ми вже практикували цю відмову від якихось матеріальних речей, від якихось здобутків, досягнень. І в цей момент ми вже підготовлені. Знову ж таки, я повертаюся до того першого мого відео, посилання, яке буде під цим відео, коли ми загартовуємо свій характер, коли ми візуалізуємо щось погане. В помірності ми візуалізуємо певні обмеження, які, до речі, одного дня з кожним з нас стаються. Якщо казати про мій конкретний досвід, декілька років тому назад я запросив в своє життя мінімалізм. Це якраз таки оця форма цієї чесноти. Більш практична форма, коли ти відмовляєшся свідомо від багатьох непотрібних речей. І ви знаєте, життя стає набагато, набагато простіше, коли ти себе оточуєш речами, які тобі потрібні, які тобі приносять радість. Звісно, я не ідеальний, я ще росту, і судячи по кількості моїх книг за моєю спиною, мені є ще над чим працювати, але це моя слабість. Знову ж таки, не треба бути перфекціоністами. Згадаємо, що стоїки, вони теж плачуть, вони так само люди. Просто є різні ступені стійкості. Отже, коли ми діємо в житті, треба відштовхуватися від, по-перше, мудрості. Для цього ми читаємо стоїків, вивчаємо їх конкретні техніки.
Далі ми відштовхуємося від справедливості. Ми розуміємо, наскільки це буде чесно, правильно, усвідомлюючи, що якщо я зараз поступлю неправильно, нечесно, я від цього буду страждати. Бо моя внутрішня сутність, еудаймон чи совість, вона дасть про себе знати. Потім, коли ми діємо, ми маємо сказати собі, наскільки я відстоюю свої погляди, свої принципи. І четверте – це помірність. Наскільки в цей момент я задоволений тим, що є. Друзі, тепер у вас є теоретична база стоїцизму. Якщо вам цікава практичне вивчення стоїцизму, а саме як зробити, як стати максимально стійким, особливо у наш неспокійний час, я запрошую вас на мій семінар, де ми з вами прокачаємо наше з вами мистецтво бути стійким. За один день я вам розкажу про одну дуже потужну техніку. Поєднавши древню філософію з сучасною психологією, ми з вами вивчимо, як буквально за лічені хвилини піднімати рівень своєї стійкості, рівень своєї безтурботності, робити так, щоб будь-який стрес, занепокоєння або невдоволення зникали з нашого життя. Отже, я вам бажаю стійких нервів, і ми ще з вами обов'язково почуємось.